Всім привіт! З вами Ліза. Я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Дякую за те, що ви підписуєтесь на канал, залишаєте свої вподобайки, коментарі. Це дуже-дуже приємно і дуже мене мотивує. Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення з інтернет-магазину Ярна. І давайте зараз достану все з посилочки і подивимося, що ж я замовила. Моє замовлення з інтернет-магазину Ярна. Посилання на цей сайт я залишу в інфобоксі. І так, я вам казала, що поки я не вив'яжу ту пряжу, яка в мене є, я нових замовлень робити не буду, але чоловік попросив мене зв'язати йому шапку. І ми вибрали пряжу, вибрали ми, я йому пропонувала різну і бобінну, хотіла спробувати, але вибрали ось таку Lana gatto Super Soft. З такої шапочки є в донечки моєї, з такої пряжі є шапочка, і ми вибрали, колір він вибрав, він називається джинс сто один сімдесят три, це сто відсотків меринос, дуже м'якенький, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів, італійська пряжа. І ось моя накладна. На сайті Ярна вони коштують по сто тридцять п'ять гривень, тобто ось сума чотириста тридцять п'ять гривень за три моточки. Колір є так, джинс світлий. Чоловік сам вибрав, і він хоче шапку коротку, без завороту, без довгої маківки, але подвійну. Так, щоб, ну, якби дві шапки в одній. Так, подивилася декілька відео, зрозуміла, що повинно вистачити три моточки. Так було запаковано ось ці моточки в окремих пакетиках. Я з цієї пряжі вже в'язала, мені сподобалось. І начебто я брала для доньки дорожче. В них моточна пряжа на Ярні не вся продається окремо, деякі продаються лише упаковкою по десять штук або по п'ять штук, ну, тобто по п'ятсот грам в основному. І ось такі шкарпеткові, шкарпеткові ниточки, шкарпеткова пряжа Superwash від Alize, колір сімдесят шість п'ятдесят п'ять. Тут у нас склад йде сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід. Кажуть, що перуть в пральній машинці, я не пробувала. Тобто вона Superwash підходить для машинної, машинного прання. сто грам чотириста двадцять метрів. Ця пряжа в мене була вже і однотонна, і секційного фарбування. Зараз покажу вам шкарпетки, які я зв'язала донечці. Ось так виглядає, це інший колір. Тож, мені захотілося ще пов'язати, так, як вам показати.
Ось така. І я вибрала один лише моточок, взяла багато, не стала набирати. Теж вона дуже гарно лягає у візерунок, і на сайті Ярна є вже зразок, як буде лягати, бо є пряжа, яка лягає просто в полоску, а є така, ну, нагадує жакард, ось такого типу. І це дуже класно, ну, на жіночі шкарпеточки якраз буде класно. Так, це і третє, що я взяла вже, знаєте, так заодно, бо е, робила і так, і так замовлення. Так, шкарпеткова пряжа коштувала сто тридцять вісім гривень. В принципі, така її ціна і була. Я на Кенді Ярні раніше, попередню ту, що я вам показувала, брала зі знижкою по сто сімнадцять. І взяла я ще ось таку пряжу. Це вже у нас іде бобінка. Бачите, бобінки запасовані були в папір. Всередині немає ніякої інформації. Ну, Rigo Italy Luxury Yarns. Це не назва пряжі. Ось така ниточка. Я брала товсту ниточку, тонкі я не стала брати, бо я не хочу розмотувати, в мене немає чим робити це, і декілька складень для мене це поки що тяжко. Тут на сто грам триста метрів, тобто сто п'ятдесят на п'ятдесят грам. Артикул цієї пряжі чи назва Меринос Конус три тисячі. І це колір чотири Е тридцять п'ятдесят вісім, лілова сирень, ліловий бузок. Коштує така пряжа сто двадцять одну гривню за сто грам. Тобто мені вийшло двісті сорок дві гривні. двісті грам цієї пряжі вийшло в майже вдвічі дешевше, ніж Лана Гатто. Так, я брала собі на беретик. Хочу собі <laughs> беретик або шапку, ще не знаю. Хочеться берет, ну, е, подивимось, що зв'яжу. Взяла я двісті грам, і мене питали, чи на одну бобінку мені, чи на дві. Я начебто казала, що на одну мені можна. Давайте другу покажу. Ось така невеличка, теж тут нічого. І, але чомусь зробили розмот на дві. Дуже гарний колір, мені дуже подобається. І е, ну, це вже буду пізніше, мабуть, на весну собі в'язати. Також треба дивитися, чи це не буде занадто тонка нитка на е, Берет, можливо, вона ще розкриється і після прання стане ширшою. Ну, коротше кажучи, буду експериментувати. Є в мене парочку таких бажань, скажімо так, беретів, які мені сподобались, які я бачила з візерунками, і не знаю, чи підійде така пряжа. Ну, просто перерахую, якщо що, петлі, щоб вийшло трошки більше. От таке було моє невеличке замовлення. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі.